Сьогодні для багатьох те, що я прочитаю з Євангелії, стане справжнім випробовуванням любові. Я буду читати, я не хочу нічого додавати, нічого віднімати. Ви зараз почуєте, як Христос заповів проводити те, що називаєте ви Євхаристією чи причастям. Я візьму просто слова, які належать йому, які належать апостолам. Вони ідентичні, і вони говорять про те, що вкладає туди Христос. До сьогоднішнього дня для багатьох людей це було таїнством. Але я вірю, що сьогодні таїнство буде розрушене, якщо ти справді віриш Ісусу. Якщо ти справді народився, ти не можеш не повірити. Якщо ти народився згори, з духа. Адже ж Євангеліє, вона і сьогодні є слово живе, і це слово треба виконувати, бо говорить Христос. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Почитайте Євангелію від Йоанна 3:3, 3:5, 3:6. Почитайте, що народитися нам потрібно згори. А це Марка 1:15, де буде сказано, що ми повинні покаятися. Один раз в житті буває покаяння. Адже ж ми чуємо, як проповідував апостол Петро, і люди каялися. Питали, а що ми маємо робити? А він каже, покайтеся, і нехай охреститься. Євангелія від Марка, 16 розділ, 16 вірш, буде говорити вам про те, що спочатку треба увірувати, а потім охреститися. Саме це і стане випробовуванням для багатьох, хто чує наше служіння сьогодні. Ваша любов до Христа буде виявлена. Це стане для багатьох стражданням. Бо якщо ви приймете істину, вам прийдеться зректися всього того, що вам нав'язали раніше. Саме цим ви зв'язані і посаджені в темницю, в ті коробки лжевчення, в коробку деномінації, в коробку, де є свої догми. І ніколи православ'я не з'єднається з католицизмом чи з протестантизмом. Вони різні і завжди були різні, і завжди будуть різні. Но є одне в нас – це Христос. Є одне – це тіло Христове, це Його церква. І Дух Святий сьогодні вершить зрощення церкви для того, щоб невіста, тому що ми і є невіста, зустрілася з Ісусом Христом як праведна і свята, а не просто так, тому що нас посвятили, покропили водою. Невже ти відмовишся від оцих слів Христових? Я сьогодні візьму і прочитаю Луки, 22 розділ. Якщо ви готові, то візьміть Євангелію. Візьміть, відкрийте її. Луки, 22 розділ, з 14 по 21 вірш. Я не все прочитаю, але основне. І ще прочитаю одне. 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 33 вірш. Давайте візьмемо слово. Католики, православні і протестанти. Давайте візьмемо новий заповіт.
І хай воно стане суддею між нами, хто говорить істину, хто проповідує істину і хто робить так, як Христос заповів нам. І хай просвітлиться розум того, хто робить не так, як заповів Ісус Христос. Луки, 22 розділ. 22 розділ, з 14 вірша. Читаю. А коли настав час, сів до столу, і апостоли з ним. І промовив до них: я дуже бажаю спожити цю Пасху із вами, перше ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Узявши ж чашу і вчинивши ж подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. 20-й вірш. По вечері так само і чашу, говорячи: оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. І 21-й вірш все ж таки. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника. Скільки людей, сповідаючи гріхи, ідуть приймати тіло і кров Господню, як Євхаристію чи причастя. Скільки людей думають про те, що тому що вони висповідались, тому їм дадуть цю чашу. З цієї чаші тіло і крови Господньої. Чому вони думають, що Христос не забрав всі гріхи? Тому що вони завжди грішні. Чому ви не думаєте, що ви, будучи грішними, не маєте права приймати тіло і крови Господньої, тому що ви не повірили в Євангелію? Ви недостойно приймаєте, тому слухайте далі. 1 Коринтян 11, з 23 вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб. Не прийшли до нього сповідатися учні. Не було сказано їм, пам'ятаєте, я вам дам Господню молитву, Отче наш. Ідіть 5 раз, Отче наш прочитайте, і вам будуть прощені гріхи. То що, Христос недосконало виконав спасіння? Що його кров не має сили омити від гріха, простити гріх? Що його тіло ламалося для того, щоб ви робили оце придумане людьми причастя чи Євхаристію, сповідаючи свої гріхи? І вам священник прощав. Кому дано прощати гріхи, як не Христу? Адже ж прощаються гріхи всі, якщо ти увірував. Раз і назавжди. І Бог каже, я не згадаю тобі гріха. Він каже, ти чистіший білого снігу. Я дам вам серце нове.
Чому ви повірили в те, що сповідь дасть вам право бути за столом з Господом Ісусом Христом? Ці люди, які в рясах, вони зробили все, щоб ви за тим столом ніколи не сиділи. А ви приймаєте тіло і кров їхню, придуману ними. Це просто вино і тіло. Це не тіло, а хліб. Воно нічого не символізує. А в нас це символ, спомин про смерть Господа. Давайте прочитаємо далі. 1 Коринтян 11:24. Подяку віддав і приломив. І сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. І ми зробимо це. А далі продовжуємо далі читати. Що він зробив? Узяв хліб, подяку віддав. І ми воздаємо подяку тобі, Отче. І приломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Чому я повинен по-іншому робити? Хто дозволяє робити по-іншому, як не сатана, як не той, хто противник Ісуса Христа? Це дуже серйозно. Саме сьогодні перевіряється твоя любов до Господа, до Ісуса. Чи ти зробиш так, як Він, чи будеш і далі ходити туди, де роблять не так, як Христос заповів. Це ж пролита кров Христа. Ти сьогодні згадуєш страсті Христові. Ти сьогодні говориш: Ісусику, ти вмер за мене, он твої рани, ти плачеш, ти йдеш до плащаниці, ти стоїш в черзі, ти платиш гроші за це. Він зробив це досконало і безкоштовно. Він дарує нам спасіння. Не тому, що ти поцілуєш якогось мальованого чоловіка, який нічого спільного з образом Господнім не має. Адже ж Христос, якби Він хотів, Він би ще тоді залишив портрет, вже тоді малювали. Тоді вже люди досягли високого мистецтва. До сьогоднішнього дня це мистецтво збережене, не пропало, чуєте? Подяку віддав і приломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. 1 Коринтян 11:24. І дайте учням. Бо кожного разу, 1 Коринтян 11:26. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Не звіщайте гріхів своїх, якщо ви прощені, якщо ви справді покаялись, якщо ви закликали Ісуса Христа в серце своє. Він в серці вашому.
Там йому місце, ті, хто увірували. І це не причастя, це не Євхаристія, це спомин про смерть Його. Ми звіщаємо смерть Його, те, що заповів нам Ісус Христос. Як можна це перевернути? Як можна назвати це якимось словом незрозумілим? Діти взагалі не розуміють, їх ведуть до першого причастя, а вони не розуміють. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. 1 Коринтян 11, 25. Так само і чашу взяв. Він не сховався в захристії, він не закривав ворота, він не ховався, щоб якесь таїнство було для учнів. Він зробив це на очах їхніх. І учні дивилися, можливо, відразу тоді й не розуміли, що робиться. Та й ми такими були. Але коли Христос воскрес, все стало ясно. Ми будемо це робити, звіщаючи Його смерть, згадуючи Його смерть. Справді, ти завжди чуєш, якою ціною ти заплачено. За тебе заплачено. Там, на хресті, самим Господом Ісусом Христом, який там розіп'явся заради тебе. Ми згадуємо про смерть Господа, а не декілька своїх гріхів. І коли люди чують це, усі, хто має розум, приймають. Но в кого розуму немає, противляться, кидаються, кричать, обзивають. А коли спитаєш їх, чому так говорите, мовчать. Їм лиш би гавкнути, лиш би облити брудом, тому що вони не так роблять. І це роблять сьогодні в храмах. І це насмішка над тим, що звершив Ісус Христос. То забрав Він гріхи світу. Якщо ти увірував, чи забрав Він гріхи твої? І якщо б ти знав, що звершилося там, якщо би серце твоє пережило цю смерть Господню на хресті, і ти би мав розуміння, що саме ця смерть дає тобі спасіння і життя вічне в раю, і ти не можеш заслужити, щоб ніхто не хвалився, так говорить Отець. І ти розумієш, що Отець Небесний говорить, робіть так, як Він скаже. Це не Євхаристія. Що би там не пояснювали вони, що би не вкладали туди. Це не причастя, що б туди люди не вкладали, як би не хотіли мудро зі своєї сторони пояснити. Це неправда. Це таїнство людського розуму, яке хоче нажитися над імені Ісуса Христа, на імені Отця, Сина і Духа Святого. Ну ніяких відношень ці люди не мають з Богом, бо й не чують Христа. І так навчили людей слухати їх, но не Бога.
Читаю ще раз. Що складного, скажіть? 1 Коринтян 11. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, читаю далі, 26-й вірш, смерть Господню звіщаєте. Не гріхи, а смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І 27-й. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Якщо ти далі сповідаєшся і думаєш, що ти маєш право через це, що відмолив цих два грішки своїх, чи навіть 10, чи більше, маєш право прийняти тіло і кров Господню, ти обманюєш себе, а обманули тебе твої старші. І приймаєш ти цю чашу Господню негідно. Тому ти винний супроти тіла та крові Господньої. Сьогодні, саме сьогодні, велике випробування для кожного, хто це чує. Чи любиш ти Христа? А якщо любиш, чому йдеш далі робити те, що Він не заповів? Нехай же людина випробує себе. Це 1 Коринтян 11:28. Нехай же людина випробує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші п'є. Чи випробував ти свою любов? Адже ж з чаші його їси і п'єш з його чаші. І 29-й вірш. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Тіло у Христа одне. Про що ми маємо розважати? Чи це тіло Боже? Чи воно справді куплене кров'ю Ісуса Христа? Чим живе тіло це? Євангелією? Вченням Ісуса Христа, апостольським вченням, одною вірою Божою? Чи придумала собі віру католицьку, православну, чи якусь з протестантських? Протестанти скажуть, ні, ми віримо. Я вам кажу, якби ви вірили, ви були б одне. Ви навіть між собою не маєте єдності. Бо хто їсть і п'є негідно, 29-й вірш, не розважаючи про тіло, одне тіло бо, братерська любов в тілі Христовому.
І ми бачимо, що немає братерської любові між деномінаціями. І ніколи не було, та й не буде. Розважаючи про тіло, голова тілу Христос, а вони тягнуть собі кожний голову Христову, кажуть, що тільки в них спасіння. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули, тобто померли. Євангелія. Не тільки святе Євангеліє читання, а й святе діяння Євангелії. Віра без діл мертва. Без віри Богу догодити не можна. Робіть це так, як заповів Христос, бо будете засуджені і покарані самі собою. Відвернувшися від Христа, ви далі будете жити тим, до чого пхають вас оті недолугі попи та й пастирі, які ні сили, ні влади Божої не мають, та й мати не можуть. Тож давайте візьмемо слово Євангелії. Воно незмінне, воно всюди однакове. І хай вона стане суддею між нами і вами, хто в істині. І хай просвітиться розум того, хто робить не так, як заповів Ісус Христос. Невже не приймете цих слів Ісуса Христа? Адже ж і віра від слухання Слова Христового. І воздавши хвалу, Він сказав: пийте з чаші цієї, це кров моя нового заповіту. І дав учням.